Терези, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на травень місяць для вас. двадцять сьомого квітня в нас відбулося новолуння в знаку Телець. Воно буде впливати ще весь травень на нас. І для вас це новолуння відкриває гарні можливості в фінансовій сфері. Ви можете отримувати фінансову допомогу від когось, можливо, будуть зміни у фінансах вашого партнера, або ваш партнер буде допомагати вам фінансово. Також ви можете отримувати кошти від клієнтів, якщо ви надаєте якісь послуги. Ви можете отримати якусь соціальну допомогу або виплати, аліменти. Також це може стосуватися питання спадщини. Ще цей сектор вказує на те, що ви можете вирішувати питання в банківських установах, депозити, кредити. Можливо, дехто з вас буде закривати кредити чи брати кредит. Можливо, ви хочете в щось інвестувати, то тут з'являються дуже гарні можливості для того, щоб щось інвестувати і потім отримувати за це кошти. Також цей сектор вказує на справи, пов'язані із податковими. Тут не тільки банківська сфера, а й податкові. От, ну, це взагалі такий, знаєте, обмін, коли ви надаєте комусь якісь послуги і отримуєте за це кошти. Також це сектор наших бажань, тому загадуйте бажання, йдіть до своїх цілей, от, і втілюйте їх. Ще можуть бути зміни в інтимних стосунках, у вас може бути дуже багато пристрасті. Хто давно в парі, дуже добре буде додати цієї пристрасті. От, ну, а дехто може навіть змінити партнера по інтиму. Також цей сектор відноситься до містики, тому багато хто з вас може почати цікавитися містикою, езотерикою або звертатися за послугами до таких спеціалістів. От. Ну, знаєте, потрібно бути обережними дуже з фінансовими якимись операціями, от, уважно все перевіряти, особливо всередині місяця. І такі, знаєте, ще головне бути обережними, щоб ніде не травмуватися, тому що якщо іде під негативними аспектами вашій натальній карті це новолуння, то воно може, на жаль, давати і травми, якісь операції, переломи тощо. От. Ну, але настроїтесь на позитив, і все-таки це фінансовий сектор, тому очікуйте якихось фінансових надходжень. Меркурій до десятого травня буде перебувати у вашому сьомому секторі, і тут дуже добре для комунікацій, для різного, для різних домовленостей з іншими людьми. Меркурій – це планета, яка відповідає за наше мислення, за нашу комунікацію, домовленості з кимось. І тут ви можете укладати дуже вигідні для себе контракти, договори, не знаю, вести якісь цікаві розмови з кимось, тобто з вашим партнером або по особистому житті, або бізнес-партнером тут можуть бути якісь контакти. Також Кому актуально, може багато спілкуватися з адвокатами, або якщо ви надаєте якісь консультативні послуги, у вас буде багато клієнтів, і ви будете багато з ними спілкуватися і надавати якісь консультації. З десятого по двадцять шосте травня Меркурій переходить у ваш восьмий сектор, і знову ж таки тут вирішення якихось питань, пов'язаних із, можливо, банківськими документами, документами на спадщину, фінансовими документами. От, все те, те, що стосується, знову ж таки, якихось фінансів, або багато розмов про інтимні стосунки і про якісь, про якусь містику тут може йтися у вас. Ну, вирішення фінансово-майнових питань буде дуже добре проходити з десятого по двадцять шосте травня. З двадцять шостого травня по восьме червня Меркурій вже перейде в знак Близнюки, це для вас дев'ятий сектор. І тут може бути багато комунікацій з іноземцями, можливо, ви поїдете десь в подорож якусь, багато спілкування з людьми за кордону, вивчення нових культур, мов. Тут добре або піти на навчання, або десь подорожувати, знайомитися з іншими культурами та мовами. Багато спілкування може бути з людьми за кордону. Також це сектор, також такий Меркурій може вказувати на вирішення якихось юридичних питань, питань, що пов'язані з документами або з родичами вашого чоловіка чи жінки. Ще такий Меркурій може вказувати, ну, дійсно, можуть бути багато якогось руху, багато спілкування, можливо, ви вирушите в якусь подорож. От. Далі в нас Венера перебуває весь місяць в знаку Овен у вашому сьомому секторі. І тут дуже добре, знаєте, для кохання, для романтичних відносин, для якихось домовленостей по роботі, для того, аби збільшити свої фінанси. другого числа Венера з'єднується з Нептуном, з планетою наших бажань, мрій. От, і буде діяти аспект до дев'ятого травня, і тут користуйтеся шансом. Ви можете налагодити з кимось гарні взаємини, стосунки, як по роботі, так і в особистому плані. Можете комунікувати з іншими людьми, надавати консультації, і це буде приносити вам прибуток, ходити на побачення, на, ну, тобто всі вирішення якихось ваших партнерських відносин, як особистих, так і ділових, будуть проходити добре. Но тут головне по Нептуну, знаєте, не впадати в якісь ілюзії і обмани. І краще перевіряти всю інформацію, яка вам надходить від ваших партнерів, або по особистому житті, або по діловому житті. Марс буде перебувати весь місяць в Леві, і для вас це одинадцятий сектор. Сектор наших бажань, сектор наших мрій. Знову ж таки, Марс – це планета активності, і тут буде багато якогось спілкування з Друзями, людьми-однодумцями, з колегами. Ви можете активно, знаєте, влаштовувати якісь, не знаю, можливо, якісь свята на роботі з колективом, з друзями, якісь вечірки. Так, Лев у нас, Марс в Леві любить різні вечірки, розваги. От, і тут багато якогось буде спілкування у вас з друзями, колегами, людьми-однодумцями. Можливо, ви вступите в якусь групу людей по інтересам. Також тут дуже добре розвивати власні соціальні мережі, якщо вам актуально. От, ну, розвиток соціальних мереж, спілкування в соціальних мережах з іншими людьми тут теж проходитиме добре. Також, якщо у вас є старші діти, ви можете від них отримувати якісь новини. Або, знаєте, тут якщо ви десь на якихось спортивних змаганнях з великою групою людей, або ви будете за когось вболівати, або ви будете самі участвувати в цих змаганнях спортивних. Ну, тут добре, знаєте, дійсно ставити якісь нові мрії, цілі та плани. Також цей сектор вказує на те, що ви можете взяти на себе якийсь творчий проект і працювати над цим творчим проектом, втілити його і отримати за нього якісь кошти. Далі у нас дванадцятого числа буде повнолуння в знаку Скорпіона в його двадцять другому градусі, і для вас це другий сектор. Повнолуння – це завжди, коли в нас, знаєте, ми знаходимося на піку власних емоцій, коли ми переповнені енергією. От, і другий сектор вказує на те, що, знову ж таки, сфера фінансів, ваших власних доходів. І тут можуть бути зміни. Ви або у вас зміниться ваш дохід, сфера вашого доходу може також змінитися. Тут добре, знаєте, коли ви надаєте якісь послуги або робите щось своїми руками і продаєте це. Добре проходитимуть, знаєте, контакти з іншими людьми, коли ви можете отримати яку, якісь фінанси через те, що ви робите. Або тут надаєте якісь послуги, або е, знайшли додаткову роботу. Тобто ви можете збільшити свій гаманець або взагалі змінити сферу своєї діяльності. Е, от. Також це може стосуватися вашого енергетичного ресурсу, тобто вашого здоров'я, як ви себе почуваєте. Може бути або спад енергії, або навпаки прилив енергії. Тут добре, знаєте, працювати, трішечки додати фізичної активності в своє життя. Також можуть змінитися ваші харчові вподобання. От, тут може змінюватися навіть ваше тіло. Хтось буде худнути, хтось може набирати вагу. От. Ну, взагалі таке повнолуння, воно більше вказує на те, от якщо ви щось купуєте або продаєте. От якщо ви плануєте щось продати, то ви можете це продати, отримати за це фінанси. Або ви можете робити якісь великі покупки от, для себе.
Також цього дня Меркурій буде стояти в квадрат на Плутон. І це така, знаєте, напружена може бути ситуація або в сфері з вашим партнером по інтиму, або е, пов'язана з якимись фінансами. Е, можливо, ви будете десь в когось відстоювати якісь фінанси, або вам потрібно буде терміново надавати якусь фінансову допомогу своїм дітям, так як п'ятий сектор – це в нас діти, Плутон у вас проходить по п'ятому сектору, от, а Меркурій по восьмому, або ви можете отримувати якісь аліменти, вирішувати питання на рахунок аліментів з кимось. Ну, тут головне ні з ким не конфліктувати, ні за які фінанси, от, ну, і з вашими партнерами по особистому житті. сімнадцятого числа у нас сонечко буде з'єднуватися з Ураном, а Уран – це в нас планета революції, коли ми хочемо змін. Це планета, яка відповідає за нашу грома... соціальну активність, так, за комунікації з іншими людьми. І у вас восьмий сектор. І дійсно ви можете тут якось проявити себе і отримувати якісь фінанси через інших людей. Тобто інші, ви надаєте, можливо, якісь послуги, вам інші люди будуть давати фінанси. Або ви можете отримувати якусь фінансову допомогу від когось. Ну, знову ж таки, вся, вся сфера на фінансах, на інтимних стосунках і на містиці у вас буде зав'язана. От. двадцятого числа у нас сонечко переходить в знак Близнюки, а двадцять сьомого травня там же відбудеться новолуння в шостому градусі знака Близнюків у вашому дев'ятому секторі. І кінець місяця вам приносить дійсно гарні можливості, плюс Меркурій там же перебуває у вашому дев'ятому секторі. Дійсно для якихось подорожей, для нових знайомств, для розширення власних горизонтів, декому для навчання, для публікацій. От, ну, знаєте, комусь що буде актуально, комусь вирішення юридичних питань і багато спілкування на рахунок цього. Можливо, хтось буде багато спілкуватися з рідними, знайомими. Е, ну, для вас дуже добре в кінці місяця, знаєте, зростати духовно. Дехто може навіть зайнятися йогою, відкрити для себе такий духовний світ, почати мислити якось по-філософськи. Е, от. Ну, це, знаєте, так, для когось це пройде як такий духовний розвиток, пошук свого наставника духовного, от, в декого зміниться світогляд, а дехто дійсно почне подорожувати, багато контактів з іноземцями, з іншими культурами, мовами, хтось піде на навчання, хтось буде займатися викладацькою діяльністю, буде багато руху і багато комунікацій. От, Е, ну, е, двадцять другого числа у нас Венера стає в тригон на Марс. І це дуже гарний аспект для ч- чоловіків і жінок, для бізнесу дуже гарний аспект. У вас сьомий, одинадцятий сектор, багато контактів. Е, можливо, знаєте, якісь е, гарні з вашим партнером по життю, по особистому життю моменти можуть бути, здійснення ваших мрій та планів. Або це може бути, по, якщо по роботі брати, то тут дуже багато контактів з іншими людьми. Знову ж таки, можна розвиватися в соціальних мережах, зустрічатися з людьми-однодумцями. Е, Багато спілкування, багато якоїсь активності е, буде приносити вам е, цей тригон, і ви зможете заробити через нього або здійсняться ваші мрії е, в особистому житті. Е, двадцять п'ятого с- травня у нас Сатурн переходить в знак Овна, ваш сьомий сектор. Е, І Сатурн, це, знаєте, про е, робочу якусь е, атмосферу. Ви можете організовувати е, якусь е, роботу з кимось, надавати консультації, багато працювати, якщо ви е, працюєте. Якщо у вас е, Сатурн іде гармонійно в натальній карті, то його таке положення принесе для вас багато контактів, комунікацій з іншими людьми. Е, Це можуть бути і друзі, і люди по роботі, е, і бізнес-партнери, і партнери по особистому житті. Ви зможете навіть своїм партнером, дехто зможе відкрити якийсь бізнес. Е, От, і працювати в парі. Е, Якщо такий Сатурн іде в негативному аспекті в вашій натальній карті, то він може дати обмеження і затримки у партнерських відносинах, або особистих, або ділових. Е, От, і, ну, в якихось консультаціях, перемовинах з іншими людьми або заключення якихось договорів. Е, Майте це на увазі. Е, От, ну, взагалі, у вас такий досить цікавий і гарний місяць, е, от, і в партнерських відносинах, і у фінансовій сфері. Е, От, хай вам щастить, і підписуйтеся, ставте лайки та до зустрічі!